Ціни на какао-боби цьогоріч били історичні рекорди, тому промислові гіганти навіть заговорили про шоколадну кризу, яка охопила весь світ. Та поки виробники солодощів шукали альтернативу і сперечалися про шкоду дешевих замінників, ціни на какао-продукти різко пішли донизу. Як на ситуацію реагував український ринок та чому ціни на шоколадну продукцію в нас усе ж і далі будуть рости? Кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже.
Майже 70 тисяч тонн чистого шоколаду і близько 200 тисяч тонн виробів з його вмістом. Такі довоєнні обсяги виробництва кондитерки в Україні. Через повномасштабну війну та шоколадну кризу, яка охопила світ, зараз ці цифри значно нижчі, кажуть експерти, а продукція дорожча.
Шоколадні вироби будуть далі в ціні зростати, і це зростання може скласти, ну, умовно, 40%. І це вже спричинило певне падіння споживання в Україні орієнтовно 10-15%.
А почалося все із Західної Африки, найбільшого світового постачальника какао-бобів. Несприятливі погодні умови, критичний дефіцит дерев через старіння та розповсюдження хвороб призупинили роботу африканських переробних підприємств. І лише за 3 місяці цінники на дефіцитну сировину підскочили з 4 до майже 12 тисяч доларів за тонну.
Підприємства не мають грошей для того, щоб закупити на переробку, тому що для них виходить це дуже дорого. І от сталася ситуація з дефіцитом.
Хтось з українських виробників почав шукати альтернативу, так звані дешеві замінники. Інші ж наголошували, що попри все справжнім какао-бобам не зрадять.
Шоколадна глазурь – це дуже гарне слово, але ж це зовсім не шоколад. Замість масла какао це спреди, це трансжири, які використовують.
Наталя – власниця компанії, яка виробляє тістечка. Каже, світові тенденції вони відчули на собі, хоча шоколаду для їхньої продукції потрібно небагато.
Немає лактози. Наприклад, в кокосовому молоці немає лактози. Смачний та якісний десерт. Заводу так, вони в цьому тістечки десь 10-15% масла какао. Тому він подорожчав, згідно от з цього шматочку, він подорожчав у нас на 6 гривень. Це собівартість 6 гривень. Ми взяли цей торт, додали до нього ці 6 гривень, щоб нам їх не втрачати, тому що у нас і не заробляємо на цьому.
А це цех з виробництва цукерок. Тут, кажуть, виклики щоразу змушують вигадувати щось нове, тому наразі більше орієнтуються на горіхи і сухофрукти, однак повністю відмовитися від справжнього шоколаду тут теж не готові, хіба зменшити відсоток його вмісту.
Какао-продукти це тільки з какао цих дерев, з какао-бобів робляться і все. Ну, вони незамінні. І по своїм властивостям теж.
Але поки виробники намагалися прилаштуватися до здорожчання на світових ринках, ціни на какао-боби раптом обвалилися на майже 30% і здешевшали до 7 тисяч доларів за тонну.
Але ж там ви будете стояти в черзі.
Однак на українському ринку таке падіння зовсім не позначиться, каже експерт і пояснює причини.
Ціна, яку ми формуємо на шоколад в Україні, вона ще не досягла того рівня, який би дозволив повністю компенсувати втрати виробника, пов'язані із шоковою пропозицією цін на какао-боби. Шоколад далі буде рости в ціні. Єдине, що його зростання, знову ж таки, динаміка зростання цін на шоколад, вона буде стримуватися. Стримуватися буде насамперед достатньо високою конкуренцією в галузі.
Наголошує, що нині українські виробники конкурують не кількістю, а якістю і все більше підхоплюють світові тенденції на комбіновану продукцію, яка дозволить закрити потреби споживачів і подолати шоколадну кризу.
Солодкі батончики, там ж є і нуга, карамель, і може бути шоколадна чи складова, і горіхи, і арахіс, і так далі. Тобто, ну, власне, це одна із тенденцій. Ми, мабуть, побачимо, що буде більше нових цікавих продуктів.
Аліна Лісова, Геннадій Шульга, Євген Литвиненко та Андрій Ветошкін. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.